Це є краєвид з гори Хом'як. Оце Кострича хребет. Потім за ним оце на горизонті це є Чорногора. От вони. Говерла, Петрос. Далі он внизу Буковель ми бачимо. Далі от у нас Синяк. Далі от він, Явірник Горган. Далі оце седло, це є полонина Явірник. Там, де оці будиночки Едельвейс. Далі от він, круглий Явірник. Он бесідка, де ми якраз були, її видно. А далі от йде в нас, е, оце закінчується Микуличин. І от у нас йде вже Ягідна. І оце якраз там також видно полонинку. Оце те там, де ми були. Там, де, де це гойдалка. Всюди ми були.